Раптові вибухи сталися над Запорізькою АЕС. Лічені хвилини і міг статися неконтрольований інцидент. Накрило все довкола, причому винні у всьому самі ж окупанти, які запускали над станцією реактивні боєголовки. Найстрашніше, джерела повідомляють, що справжні масштаби таких інцидентів росіяни офіційно приховують. Так от, про останні інциденти, які трапляються над Запорізькою АЕС, будемо з вами далі говорити і показувати. Вітання вам, глядачі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Міжнародне агентство з атомної енергії зафіксувало чергову серію вибухів на Запорізькій атомній електростанції, яка перебуває під російською окупацією. За словами Рафаеля Гроссі, команда спостерігачів, що працює безпосередньо на станції, зафіксувала серію пострілів і вибухів поблизу об'єкта. Інцидент стався в обідню пору. Пролунало щонайменше 5 вибухів, кожному із яких передували постріли. Додаткова стрілянина лунала і після цих вибухів. За інформацією ЗАЕС, це були заходи із нейтралізації дронів поблизу навчального центру станції. Польоти безпілотників поблизу ядерних об'єктів становлять серйозну загрозу для їхньої фізичної безпеки. Такі інциденти є неприйнятними та мають бути зупинені негайно, наголосив Гроссі. МАГАТЕ підкреслює, що такий удар може призвести до страшних наслідків. Раніше через обстріли поблизу головного адміністративного корпусу спостерігачі агентства були змушені тимчасово залишити свої робочі місця, але тоді всьому вдалося уціліти. Також паралельно рашисти масово скаржаться на те, що український дрон нібито атакував і Курську АЕС у Курчатові. Уламки безпілотника впали на парковці АЕС-2, яка розташована поруч. Так, за інформацією російського телеграм-каналу «Маш», у Курському районі уламки збитих безпілотників посікли фасад будівлі та труби вентиляції. На автодорозі Щигри-Косоржа загорілися уламки. У Курчатові пошкодили машину, яка стояла на парковці біля пропускного пункту, споруджуваної АЕС-2. Нагадаємо, що раніше біля Курської АЕС лунали вибухи. Тоді було пошкоджено сховище ядерних відходів. Ну і всі ці заяви від росіян лунають саме на фоні останніх заяв, що Росія хоче перезапустити ЗАЕС. І саме тому Україна провела спецоперацію, щоб зірвати плани Росії перезапустити Запорізьку АЕС. Так, на початку тижня на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей пролунала серія вибухів. Спочатку здалося, що це рутинна робота дронами чи ракетами по ворожій воєнній логістиці. Однак наслідки виявилися куди масштабнішими та болючішими для росіян. Під атаками опинилася підстанція та енергетичні об'єкти. Попри заяви окупаційної російської адміністрації, більшість не мала критичного значення для забезпечення цивільних споживачів. Під атакою були майже півсотні об'єктів різного типу. Україна змогла тимчасово зірвати плани Росії перезапустити Запорізьку АЕС. Уражені дві ключові підстанції – у Мелітополі та біля Молочанська. Але вони зможуть відновити ці об'єкти. По них треба бити систематично, пояснила фахівчиня галузі ядерної енергетики Ольга Кошарна. Після ударів по підстанціях на окупованих територіях Росія публікувала ноту на сайті МАГАТЕ.
Там кремлівські чиновники зізналися, що розробили процедуру перепідключення Запорізької АЕС до російської мережі. Але, мовляв, це може трапитися лише в умовах відключення підстанції Дніпровська, тобто єдиного з'єднання із мережею вільної території України. Ну а тим же часом стало відомо, що Росія звернулася до МАГАТЕ з проханням виступити посередником у переговорах між Москвою та Вашингтоном щодо врегулювання ситуації із ядерним паливом американського виробництва, яке зберігається на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Про це стало відомо напередодні, повідомляє Reuters. Російська сторона заявила про бажання відновити роботу зупиненої Запорізької АЕС, яка до початку повномасштабної війни забезпечувала п'яту частину електроенергії України. Утім, питання американського палива залишається одним із ключових перешкод на цьому шляху. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі цього тижня наголосив, що наразі перезапуск станції неможливий через відсутність стабільного енергопостачання та води для охолодження реакторів. За його словами, агентство готове взяти на себе посередницьку роль у вирішенні проблеми. Очільник російської державної корпорації «Росатом» Олексій Ліхачов після зустрічі з Гроссі у п'ятницю заявив, що Росія готова або використати наявне паливо, яке було поставлене американською компанією Westinghouse, або повністю його вилучити та повернути Сполученим Штатам. При цьому, за словами Ліхачова, Росія підготувала всеосяжний план поетапного введення станції в експлуатацію. Однак реалізувати його можливо лише за умови усунення усіх воєнних загроз. Рафаель Гроссі підтвердив готовність МАГАТЕ до посередництва у цьому конфлікті. Але видається дуже дивним, що очільник МАГАТЕ вважає допустимим взагалі якісь кроки окупантів щодо Запорізької АЕС, тим самим легітимізуючи окупацію і оминаючи українську сторону у цій ситуації. До речі, варто зазначити, що і у самих росіян час від часу стаються дивні інциденти на російських АЕС. Так раніше повідомлялося, що на Ростовській атомній електростанції у Росії стався збій. І з цієї причини до кількох регіонах РФ запровадили графіки тимчасового обмеження споживання електроенергії. У мережі з'явилася інформація про викид в атмосферу радіоактивних ізотопів і про те, що хмара радіації вже рухається вглиб Росії. Дані про події на АЕС з'явилися у різних пабліках і соціальних мережах. І хоча російський уряд ретельно намагався приховувати деталі події, у мережі була справжня паніка. Тож на Ростовській АЕС автоматика відключила один із енергоблоків через неполадки на турбогенераторі. В результаті було порушено енергопостачання у частині Краснодара та населених пунктів на узбережжі Чорного моря. До зони тимчасового відключення потрапили також Ставропілля, Ростов-на-Дону, деякі міста Дагестану, Карачаєво-Черкесії, а також Кабардино-Балкарії. Раніше на АЕС відключився один із енергоблоків через неполадки на турбогенераторі. У Росенергоатомі повідомили, що енергоблоки номер 2 і 4 працюють у штатному режимі, і автоматика спрацювала відповідно до проєктних алгоритмів.
Радіаційне тло в нормі, дописувало російське видання РТ. У свою чергу блогер Серх Волін на своїй сторінці в соціальній мережі X писав про те, що в результаті аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйона кюрі. Аварійний викид радіоактивної води на Ростовській АЕС ще не локалізовано. Окрім того, йде постійний витік радіації. Про це дописував він. Радіоактивний фон у Ростові за вигадками Росатому в нормі. Насправді він уже 85 разів перевищив норму, зазначив тоді він. За його словами, цю інформацію уряд Росії намагався ретельно приховувати, доки радіоактивна хмара рухалася вглиб країни, у бік Саратова. Ну а ми повертаємося до обговорення ситуації навколо Запорізької АЕС. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга провів зустріч із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Маріано Гроссі. Сторони зосередилися на безпековій ситуації навколо Запорізької АЕС, яка залишається під окупацією Росії. До речі, зустріч проходила перед візитом Гроссі до Росії. Сибіга наголосив, що Україна була і залишається єдиним законним власником ЗАЕС та закликав міжнародну спільноту підтримати ініціативи з її деокупації. Він зазначив, що спроби РФ перезапустити станцію є неприпустимими та технічно неможливими через відсутність охолодження і стабільного електропостачання, що створює ризик ядерного інциденту. Рафаель Гроссі у свою чергу підтвердив участь у липневій конференції з відновлення України у Римі. Також сторони обговорили залучення міжнародних фінансових інституцій до проєктів модернізації критичної інфраструктури, зокрема об'єкта укриття на ЧАЕС. Окремо співрозмовники розглянули подальші кроки для розвитку української атомної енергетики. Після цього і президент України Володимир Зеленський провів у Києві зустріч із Рафаелем Маріано Гроссі. Він вже в 12-те відвідує Україну із початку повномасштабної війни. Якщо говорити про деталі, то Зеленський під час зустрічі подякував МАГАТЕ за постійну присутність на українських атомних станціях і моніторинг безпеки в умовах російської агресії. Основна увага переговорів була зосереджена на ситуації навколо тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Зеленський наголосив, що присутність місії МАГАТЕ на станції має повністю відповідати нормам міжнародного права, а будь-які спроби Росії перезапустити реактори є абсолютно неприйнятними. Гроссі, свою чергу, підтвердив, що наразі немає жодних мінімально безпечних умов для перезапуску енергоблоків. Сторони також обговорили стан ядерної безпеки на інших об'єктах, зокрема на Чорнобильській АЕС, укриття якої було пошкоджено внаслідок російського дронового удару. Окремо йшлося і про майбутні спільні проєкти України та МАГАТЕ в атомній галузі. Їх планують представити на міжнародній конференції із питань відновлення України, яка відбудеться 10-11 липня у Римі. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.